Друзі, ну а сьогодні покажемо вам, як встановити навігацію від А до Я на ось цього красеня, який зараз стоїть за мною. Самохідний оприскувач Horsch Leeb із шириною штанги тридцять шість метрів. Як ви знаєте, роботу сучасної техніки в полі вже просто неможливо уявити без систем точного землеробства. І неважливо, з чим ви працюєте, чи це оприскувач, чи це сівалки, чи це зернові сівалки. Однозначно потрібні системи навігації, які будуть направляти вашу техніку по заданому курсу і зменшувати перекриття, зменшувати витрату палива, зменшувати кількість проходів техніки по полю. Тому зараз я знаходжусь тут, в сервісному центрі компанії Astra у Вінниці, і покажу, як встановлюється навігація на ось такий суперсучасний оприскувач від компанії Horsch. І допоможе нам в цьому Андрій.
Привіт, Сергію.
Привіт!
Сьогодні тобі і нашим глядачам я хочу показати, як поєднати дві ідеальних системи. Тобто Horsch Leeb, підготовлений з завода під навігаційну систему, та система Trimble на базі монітора G F X сімсот п'ятдесят з приймачем NAV дев'ятсот. Безпосередньо з постачанням самого монітора входить дисплей. Ось він у нас так гарненько запакований. Такий у нас красень, запакований в плівочках. З ним іде вся необхідна література для ознайомлення, також кабельна продукція.
Кабеля в якому випадку необхідні?
Кабеля йдуть в комплекті для подальшого підключення з іншими компонентами системи. В з NAV дев'ятсот приймачем також іде безпосередньо в комплекті йде сам приймач. Ось він красень. І необхідна кабельна продукція та е, встановлюючі компоненти, які встановлюються безпосередньо на трактор.
Це в тому випадку, якщо трактор не підготовлений до навігації.
Так, це якщо ми беремо базовий комплект і просто його встановлюємо як базу, то клієнт в будь-якому разі отримує повний набір даних елементів.
А в даному випадку на цьому оприскувачі кабеля, я так розумію, вже прокладені.
Так, все вірно. І так як наш оприскувач з завода підготовлений, то всі необхідні компоненти та вузли вже під'єднані та готові для встановлення. Наша система взагалі на будь-яку машину стоїть, навіть на КАМАЗи можна її поставити.
Так.
Тобто встановлюється додатковий всього лише гідроблок і працюємо.
Гідроблок на рульове керування?
Так. Ну, в нас є декілька типів керування. Електричне, гідравлічне і для кан підготовлених машин. Тобто, якщо ми їх розділимо По клас, по, по класифікатору, то в нас є електричне управління і управління автопілот. А управління автопілот уже в свою чергу ділиться на КАН машини підготовлені і на непідготовлені машини. Для непідготовлених машин ми додатково встановлюємо гідравлічний блок та комплект шлангів для певної машини. А для КАН підготовленої машини ми просто доустановлюємо, уже підключаємо по типу Plug and Play нашу систему, і вона працює.
То що необхідно нам, щоб встановити систему навігації на даний оприскувач?
Е, все дуже просто, нам для цього необхідно всього лише цих два компоненти та кваліфікований сервісний інженер, який нам допоможе зі встановленням.
Це все, що треба встановити в салоні. Більше нічого тут під'єднати не треба. Ще потрібно також встановити приймач на дев'ятсот, який встановлюється на бочку самого оприскувача. Щоб встановити цей приймач, потрібно відкрутити на цьому оприскувачі цю пластину. Вона вмонтована сюди з заводу, і прикрутити сюди приймач. Пластину я вже відкрутив, зараз прикручую до неї приймача. Тут є місця спеціально вже готові під цей приймач. Зараз все прикрутимо і під'єднаємо самі провода. В принципі, все. Антенну ми під'єднали. Зараз під'єднуємо самі е, провода, і якби система вже змонтована. Лишилось тільки її активувати, налаштувати і перевірити саму роботу оприскувача.
Це все робиться з кабіни.
Це все робиться з кабіни, все від, з монітору. Вся е, грязна і чорнова робота вже готова. Лишилось тільки все настроїти і перевірити роботу.
А якщо в оприскувача немає проведених цих проводів, скільки займає час на їхнє прокладання?
В залежності від того, е, наскільки е, сам оприскувач взагалі на, готовий до того, щоб встановити систему автоматичного керування. Є оприскувачі, які є мінімально підготовлені, є місця, де можна поставити саму антенну, монітор. Є оприскувачі, які взагалі не готові, там потрібно, скажімо так, включати фантазію, шукати місце, де встановити антенну, як правильно.
Шукати, як прокласти провода, щоб їх і не відірвало, і не, ніхто їх не загубив і не пошкодив. Так само з монітором. Так що всі оприскувачі різні. Кан, маш-, кан підготовлена машина, тим і краще, що потрібно в правильні місця, які вже заводом, виробником підготовлені, встановити монітор і антенну, і все.
Оприскувач не має свого монітора, всі дані виводяться теж на цей монітор.
Е, система оприскувача розділена на дві частини. Шасі, шасі і мотор, двигун, все виводиться на цей монітор. Все, що зв'язано з оприскуванням, з автоводінням, все виводиться на термінал, який встановлюється в даному місці. Може бути термінал, який йде із заводу з самим оприскувачем, або клієнт замовляє будь-який термінал, який йому подобається.
На тому терміналі, що з заводу, навігація може стояти?
На тому терміналі так навігація теж може бути. Своя, яка відноситься до самої марки Horsch. Так, заходимо, включився наш монітор. Перша активація, якби ми заходимо, вибираємо тут мову і вибираємо часовий пояс. Тут ми вибираємо Європу. Коли ми вибрали мову і часовий пояс, заходимо в е, іконка App Central. Тут вводяться розблокування для самого приймача і для самого монітору, щоб система могла е, приймати супутниковий сигнал з кращою точністю, і також, щоб сам монітор спілкувався по ізобас шині з самим оприскувачем. До речі, в цій системі дуже зручно вводити розблокування, не потрібно ніяких буквенно-цифри, цифрових наборів, просто активуємо на самому моніторі камеру. Нам менеджер або хто скидає такий от кю ар-код, ми його показуємо на монітор, і система таким чином активується до потрібних нам функцій, які потрібні для роботи. Встановлюємо всі такі кю ар-коди, щоб, можливо, хтось забув або хтось не знає, як це робити, можна подивитися. Потрібно включити камеру, ще раз повторюсь. Показуємо кю ар-код і дочікуємось, коли система подасть звуковий сигнал і зеленим підсвічує внизу екрану. Тим самим це дає нам зрозуміти, що система прийняла дане розблокування.
Після того, як увели всі ліцензії, перевіряємо їх наявність в самому моніторі. У нас є Isobus і Section Control. Заходимо на наш приймач, дивимося, у нас тут є розблокований е, сигнал Center Point, який має точність до двох сантиметрів. Це супутниковий сигнал. І е, розблокування для CAN підготовленої машини CAN Basic Steering. Все. Після цього заходимо в програмку Precision I Q. Дочікуємось, поки вона підгрузиться. До речі, тут на екрані можна для зручності оператора можна зробити темніший екран дуже легко і світліший. Тобто яркість можна підвищувати і зменшувати. Це зручно як в дуже сонячні дні, і так само дуже зручно, коли, ну, працюєш вночі. Зразу система е, включилася. Тут показано домашня сторінка. Супутник вже зелений, так як система е, автоматично перейшла на безкоштовний сигнал. Вибираємо той сигнал, який нам, точність, сигнал, який нам потрібний. Заходимо, вибираємо. Тут може бути як Range Point, Center Point, також R T K. Вибираємо Center Point.
А що це значить Center Point? Це який сигнал?
Це сигнал супутниковий з точністю два сантиметри, повторюсь.
А коригуючим сигналом що є? Теж супутникові сигнали?
Так, коригуючим сигналом є супутниковий зв'язок.
Тобто не модем, не ер те ка станція.
Не модем, не Р Т К, просто з супутника приходить коригуючий сигнал, який коригує дану систему в точності на поверхні Землі. Вибираємо нашу частоту Європа, зберігаємо і виходимо. Зараз супутник жовтий, тому що треба дочекатися, поки система набере потрібну точність, щоб е, перейти на, скажімо так, режим, коли вона вже здатна підтримувати заданий е, цим сигналом стандарт е, точності.
Ну, тобто зловить необхідну кількість супутників.
Да, зловить необхідну кількість супутників. Також треба тут вибрати е, метричну систему, бо в дюймах мало хто.
А скільки, як правило, супутників необхідно для точності такої?
Ну, взагалі, е, як правило, хватає там дванадцяти-чотирнадцяти супутників, але дана система може ловити навіть до тридцяти супутників.
Угу.
Так, щоб підключитися нам до самої машини, нам треба включити Isobus. Ми включаємо всі три пункти, які тут є в цьому меню, де Isobus. І тим самим, коли ми вийдемо, ми бачимо, що машина вже починає під'єднуватися до самого монітора. Тут все, що зв'язано з Horsch, підтверджуючи повідомлення вискакують. Заходимо сюди і дивимося, як наш універсальний термінал з'єднується з самим оприскувачем. Треба дочекатися, щоб всі ці, скажімо так, стрілочки пройшли повну загрузку свою.
На даний термінал можна виводити дані по яких машинах, крім Horsch?
Всі, які підтримують Isobus шину.
Ага, всі, які підтримують ІЗО.
Цей термінал з'єднується з усіма Isobus підготовленими машинами. Будь то, будь то причіпні, чи самоходні, чи навіть трактора.
Тобто, тобто на ньому можуть відображатись ті ж самі дані, що йдуть в стандартних терміналах тракторів, комбайнів, угу, оприскувачів.
Так, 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 так. Не потрібно поспішати, треба дочекатися, щоб все загрузилося.
Ну, це при першому запуску.
При першому запуску, так. До речі, супутниковий сигнал вже підтягнувся. Ми бачимо супутник зелений, ми можемо вийти, подивитися, що наш центр point і вже якби точність є. Зараз ми дочікуємо, щоб все під'єдналося. І тоді можна перейти до створення самої машини, тобто, щоб система могла проводити якби, водіння по полі, і до створення самого агрегату, тобто оприскувача, щоб було відключення секцій, підтримання норми і всього такого, що там потрібно для правильної роботи самого оприскувача. Так, тут у нас є от меню самого оприскувача. Збільшу. Тут все, що стосується оприскувача, скільки секцій, е, яка норма, форсунки вибираємо. Ну, тут все, що стосується самого оприскувача. Коли в нас це все під'єдналося, ми можемо створювати профіль агрегату і профіль машини. Машину створюємо, заходимо сюди, вибираємо новий. Так як у нас ні одна машина ще не була створена, вибираємо, яка у нас має бути машина. Тут ми вибираємо оприскувач. Нажимаємо стрілочку далі, вибираємо марку оприскувача.
Угу.
Horsch Leeb.
Вони вже всі занесені в пам'ять.
Вони всі занесені в пам'ять самого монітору, так як е, виробник Trimble забиває в пам'ять е, своїх, скажімо так, моніторів, навігаційних систем всі існуючі машини, які є на, скажімо так, майже всі, які є на ринку і України, і світу. Вибираємо нашу машину, у нас V L, вибираємо модель. Тут є шість триста. Вибираємо опцію CAN совмістима. Вибираємо ручне. Вибираємо тут, щоб було автопілот. Вибираємо платформу. Так, тут все правильно. Тут просто перевіряємо, чи всі дані сходяться, і перелистуємо далі. Тут далі. Тут потрібно перевірити розміри, висота і від, е, всі розміри від, получається, від за. Якщо ми дивимося на... Тут є троєчка, дивимося сюди, де цифра три, і ми дивимося, що в нас має бути відстань від задньої осі до антени. Це потрібно взяти рулетку і перевірити вже по факту. Тобто, якщо правильно сказати, чому від задньої, від неповоротної осі. Якщо, наприклад, у нас іде це комбайн, то неповоротна вісь у нас передня, бо задні колеса повертаються.
Угу.
В оприскувача задні колеса якби йдуть як неповоротні. Відстань від антени до землі ми перевіряємо, встановлюючи рулетку напроти антени. Хорошо, є. два п'ятдесят. Все, пускай.
Центр колес не
чотири тридцять. Є. Так, три нуль п'ять зараз. Ці всі дані тут перевіряємо, і якщо потрібно щось змінити, ми вносимо свої корективи. Цей параметр у нас майже сходиться. Ми тут ставимо три дев'яносто п'ять. Цей параметр у нас два п'ятдесят. Ні. Да. Колісна база у нас така і є. Ширина у нас три нуль п'ять. Єдине, що потрібно також враховувати, то що оприскувач має змінну ширину колії, і ширина, можливо, мінятися буде. Так само, як і висота антени може мінятися.
Далі проводимо і зберігаємо всі налаштування нашого оприскувача. Потрібно деякий час, щоб система зберегла параметри, які ми внесли.
Угу. Так, воно все якраз зручно показано, да? Зеленим те, що вже підтверджено, жовтим те, що ще в процесі, і червоним те, що ще...
Зеле. Да, і червоним те, що взагалі ще нічого не зроблено. Це потрібно просто запустити машину, щоб перевірити всі інші параметри.
Угу.
Тепер вибираємо, щоб створити агрегат. Тут ми, коли в нас машина ізобасна, ми, нажимаючи на приложення або устройство, ми вибираємо тут Horsch. Якщо у нас машина не ізобас, яка під'єднана до даного монітору, значить ми там нічого не вибираємо, просто те слово так і залишаємо. Тут вибираємо оприскувач, йдемо далі. Самоходний оприскувач, задня штанга. Назва лишається та сама. Е, параметри, які стосуються самого оприскувача, самої машини, вони зараз сірим кольором, так як їх неможливо змінити, тому що е, вони заведені вже в, скажімо так, в комп'ютері самого оприскувача. Ми просто перевіряємо, чи все в нас сходиться, і робимо підтвердження. Фізично тут нуль два. Сюди заходимо, тут у нас йде налаштування самого, е, самого якби, відключення секцій і самого матеріалу. Вибираємо тут рідина. Деякі параметри також сірого кольору, їх не можна змінити. Кількість секцій, керування виливом, керування секціями. Це також має бути включено. Тут показано ширина самих секцій. Далі затримки включення на виключення. Також вони виставлені з заводом виробником. Їх можливо, їх можна буде потім в кінці міняти, чуть пізніше. Так, це ми зберігаємо. Це ми також зберігаємо.
В цьому вікні, де поле, ми створюємо поле. Зараз ми напишемо тест, бо нам потрібно протестувати. І тут, де матеріал, якщо у нас машина ізобасна, обов'язково його потрібно вказати. Тут у нас, де матеріал, вказується матеріал, який ми вносимо, і його норма. Зараз ми напишемо просто вода. Категорія. Категорія рідина, тип вода поки що. Літри на гектари. Цільова витрата, це у нас хай буде двісті. Цільова витрата перша, друга, двісті п'ятдесят. Тут ми ставимо десять, тут ставимо сто і тут чотириста. Включаємо, вибираємо і виходимо назад. Тут, де задача, просто відправити. Так, у нас всі вікна зелені. Дочекатися, щоб ще супутниковий сигнал пере-, перерахував ширину самого оприскувача і підтягнув також точність. Бажано після заведення машини і всіх-всіх параметрів перезагрузити і машину, і сам універсальний термінал. Що ми зараз і зробимо. Вимикаємо. Чекаємо, щоб все відключилося.
А термінал під'єднаний до інтернету, є якась флешка, не флешка, а сімка в ньому?
Ні, в самому моніторі сімки немає. Щоб його під'єднати до інтернету, на нього потрібно роздати Wi-Fi. Цей монітор, зручність цього монітора в тому, що він може під'єднуватись до інтернету за допомогою Wi-Fi точки підключення. Тобто можна з телефону роздати і тут до інтернету, або купувати модем
А в яких випадках він там треба, цей інтернет?
для прийому сигналу ер те ка, а також для, для е, інших, скажімо так, речей, які потрібно клієнту. Коли система е, повністю знайшла супутники, підтягнула машину, підтягнули самоприскувач, заходимо в кнопку «Робоче меню», іконка, і тут у нас є сам, сама машина на полі, е, меню оприскувача, універсальний термінал і секції внизу робочої частини екрану. Ось ми можемо вибрати або саму машину на полі, або якщо треба змінити дані в універсальному терміналі, можемо зайти сюди, тут щось змінити. А ні, то все на одному екрані. Тут можна оцю Збільшувати іконку або зменшувати. Щоб від, відбити лінії, заходимо сюди, вибираємо або А Б, або пряму А, або криву. Вже що кому там зручніше. Вибираємо пряму А Б. Нажимаємо А і їдемо вперед. Потрібно проїхати, система пише як мінімум десять метрів. Але проїхати потрібно стільки, скільки це для того, щоб правильно відбити лінію А Б. Нажимаємо ту крапку Б, нажимаємо тут підтвердити збереження лінії, і у нас збереглася лінія, і зразу автопілот включився зеленим кольором. Нажимаємо, і система у нас їде автоматично по лінії. Щоб відключити автопілот, руль в руки, і система відімкнулася. Так, покажемо, як він заходить на лінію, да, і типу по лінії їде.
Давай, да. Яка точність сигналу зараз?
два-три сантиметри.
Для оприскувача шириною тридцять шість метрів.
Так. Типу так.
Друзі, на цьому відео ми показали, як відбувається процес встановлення, налаштування і запуску в роботу системі навігації Trimble на КАН підготовлену машину. Якщо у вас виникнуть запитання, ви бачите зараз телефончик на екрані, можете задавати їх безпосередньо Андрію.
І ми вам надамо консультацію по всім питанням, які у вас виникають.